Коли вже людина пожовтіла, то вірусний гепатит вже явно себе проявив, то вже людина і не заразна. За цей період батьки мають спостерігати за дитиною. Чи дитина не в'яла, чи дитина грається, чи дитина веде звичайний спосіб життя. Вірус циклічний, він циркулює у природі із інтервалом десь п'ять років. Карантин відмінили, не знаю, чим то далі закінчиться і так далі. Вірусний гепатит А – це гостре, це кишкове захворювання, він відноситься до, взагалі до кишкових інфекцій. Чим відрізняється від інших гепатитів? Як нам відомо, є ще гепатити Б, С гепатит, Д гепатит і, та багато інших гепатитів, але він відрізняється тим, що передається саме фекально-оральним шляхом. Вірусний гепатит Б і С відноситься до інфекцій, які передаються парентеральним шляхом, тобто через інфузії, через, через кров, через біологічні рідини. Вірусний гепатит А відноситься до кишкових інфекцій і є інфекцією, яка зараз вона керована засобами масової профілактики, тобто є щеплення від вірусного гепатиту А, але вони є не обов'язкові, вони не входять в календар обов'язкових щеплень, тому що вірусному гепатит, гепатиту А можна запобігти, якщо дотримуватися правил особистої гігієни. Вірусний гепатит А є захворювання порівняно з, з іншими кишковими інфекціями, воно відноситься не до зовсім легких, але не, не, не до зовсім важких захворювань. Вірусний гепатит А відрізняється тим, що від інших гепатитів, що зазвичай не переход не дає хронізації процесу при правильному лікуванні і не переходить у, не переходить у хронічній формі і нема зазвичай гострих, важких форм. Він зазвичай переходить або в легкій формі, або у формі середньої важкості. Можуть бути, звичайно, і важкі форми вірусного гепатиту А, і фульмінантні форми, але для цього є певні передумови. Певні передумови є, щоб вірусний гепатит А перейшов у важку або фульмінантну форму, то великі фізичні навантаження під час захворювання, вживання якихось токсичних речовин або індивідуальні особливості організму. Зазвичай це буває дуже рідко і, слава Богу, за час моєї трудової діяльності я такого не зустрічала. Раніше вважалося так, що після сорока років на вірусний гепатит ми вже не підозрюємо, що люди хворіють на вірусний гепатит А, тому що вірусний гепатит А є дуже контагіозною інфекцією. І якщо одна дитина у садочку, або в групі, або у школі, у класі перехворіла, захворіла на вірусний гепатит А, діти спілкуються дуже тісно, дуже часто і перехворівають, заражаються одно від іншого. І тому є дуже виправданим то, що зараз вводяться карантин, то і раніше, і завжди вводилися карантинні міроприємства. Якщо у садочку, у групі або у класі захворіває одна дитина, то йде, ем, обов'язково йде обстеження всіх дітей на початку, коли виявили то захворювання, і через два з половиною-три тижні після виявлення першого випадку. З метою, щоб виявити і розпізнати Хворих у переджовтяничному періоді. Вірусний гепатит А заразний саме у переджовтяничному періоді. Тобто, ще коли людина не знає, коли вже людина пожовтіла, то вірусний гепатит вже явно себе проявив, то вже людина і не заразна. Саме в переджовтяничному періоді, який проявляється, може проявлятися звичайними катаральними явищами, незначною слабкістю, температурою тридцять сім і так далі. Не дуже батьки на це звертають увагу. Чому я говорю батьки? Тому що говорю, що це проблема молодих людей, це проблема молодого населення до сорока років. Якщо боліють, чим старший вік, тим важче протікає захворювання. У дітей воно протікає зазвичай дуже легко. І виліковується виздоровлення двадцять один день ми ведемо спостереження у стаціонарі за хворим, але зазвичай діточки, дітки виздоравлюють, якщо правильно дотримуються всіх рекомендацій лікаря, за сім-десять днів. Ну, а в зв'язку з тим, що вірусний гепатит А є дуже висококонтагіозним населенням, тому треба у, у групі, де виявлено один хворий, або де у класі, де виявлено хворий, треба, щоб батьки спостерігали за дітьми. Тобто там нічого такого зворушливого не є. Їх о, о, обстежили перший день захворювання, слідуще обстеження буде, тестування буде через два з половиною-три тижні. За цей період батьки мають спостерігати за дитиною. Чи дитина не в'яла, чи дитина грається, чи дитина веде звичайний спосіб життя, чи дитина нормально їсть, чи нема нудоти, блювоти, чи нема потемніння сечі. Потемніння сечі є основним, є дуже важливим критерієм для виявлення вірусного гепатиту А на початкових стадіях, тому що сеча може темніти, особливо ранком. І на, на протязі дня, коли дитина, людина п'є багато рідини, сеча посвітліє. І тому треба, дитина не буде, не помітить, чи, чи в неї змінився колір мочі, чи не змінився. І тому батьки мають, знаючи, що у групі або у класі є випадок, спостерігати за дитиною, чи не потемніла сеча, чи не посвітлів кал, чи дитина активна. Гепатит А – це старе захворювання. Гепатит А, взагалі всі інфекційні хвороби існують, відколи існує людство. Я не буду говорити про епідемії чуми, про епідемії холери, які регулювали раніше населення і так далі, які ми, з якими ми навчилися справлятися. Вірусний гепатит А також старе захворювання, яке і нічого нового тут не придумали, воно є, і поки вірус циркулює у природі, воно і буде. Вірус циклічний, він циркулює у природі із інтервалом десь п'ять років. І кожні п'ять років ми можемо очікувати спалах у тому чи іншому регіоні любого інфекційного захворювання. В одному регіоні може бути кір, теж циркулює десь чотири-п'ять років. Дифтерію ми тепер просто ми її побороли, тому що було масове щеплення в дев'яносто четвертому році, яка в нас була проблема з дифтерією. Вірусний гепатит А то також старе захворювання, і ніякі міфи тут придумовувати не треба. Нічого такого зворушливого собі надумувати не треба, він є, був і буде. Для того, щоб його не було, треба елементарне методи особистої гігієни. Він передається фекально-оральним шляхом. Значить, Дивитися, вживати воду, наприклад, у вогнищах інфекцій, таких, де виникає, треба контролювати, яку воду ви п'єте. Зараз є великий доступ до бутильованої води і до кипяченої води. Продукти, які вживати, треба їх мити, мити їх проточною водою, або обробляти кипяченою водою, або тою же бутильованою водою. Тому що джерелом інфекції може бути вода, і джерелом інфекції є харчові продукти і є брудні руки. Чому доцільно вводити карантин? Карантинні міроприємства вводилися, вводяться і будуть вводити, тому що всі інфекційні хвороби діють згідно, діють, ми керуємося діючими наказами. Для того, щоб не було розповсюдження і спалаху інфекційних захворювань, є такий закон про захист населення від інфекційних хвороб, є захист населення від небезпечних інфекційних хвороб. Вірусний гепатит А не відноситься до особливо небезпечних інфекційних захворювань. Він не, не, він не передається повітря-капельним шляхом, він не циркулює в повітрі, це не ковід. Його можна запобігти, дотримуючись е, правил особистої гігієни. Ну, протести то взагалі е, говорить про несвідомість населення. Ну, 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 карантин відмінили, не знаю, чим то далі закінчиться і так далі. Ну, може, рівень свідомості населення піде на більш вищий рівень, і вони зрозуміють, що вони можуть уберегти себе тільки самі. Там проводиться тестування, чи там, чи де, у любому, просто о, в даний момент ми знаємо про, о, про це із засобів масової інформації, тому що це широко освітлюється в засобах масової інформації. Любий випадок інфекційного захворювання, поодинокий вірусний випадок вірусного гепатиту А розстежується. Якщо виявився вірусний гепатит, ми даємо термінове повідомлення в регіональну санепідстанцію, вона раніше називалася, тепер називається Центр лабораторних досліджень і так далі. Спеціаліст, епідеміолог виясняє, звідки, виясняє, звідки джерело, чи джерело з води, чи джерело з харчових продуктів. То проводиться підрозстеження для того, щоб локалізувати джерело інфекції, всіх контактних обстежують. Якщо то член сім'ї, наприклад, приїхав хтось і заразився в тій же Ізі, значить, він приїхав додому, обстежують всю сім'ю, беруть, проводиться тестування після того, от, наприклад, повернулися, всі здорові, щасливі, все нормально, один захворів. Значить, всіх членів сім'ї обстежили. Не обов'язково всі вони захворіють. Вони гіпотетично десь там давним-давно в садочку у, з кимось проконтактували, і в них вже є імунітет. Тому що вірусний гепатит А проходить, зазвичай може проходити у, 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 тако, у такому, може проходити не обов'язково у маніфестації, у, у маніфестній формі і так далі. Діти можуть перехворювати так, що вони навіть і не помітили, чи десь хтось там. Діти дуже легко боліють. І тому кажу, до сорока років вже зазвичай є у всіх імунітет. Приїхав, обстежили сім'ю, все нормально, все добре. Через три тижні ще раз обстежили, все. О, о, Вогнище інфекції локалізовано. Ну, а у, у даному населеному пункті все залежить від населення. Чому закрили кафе? Та тому закрили кафе, щоб не було скупчення населення, тому що е, воно передається фекально-оральним шляхом, там той поздоровався, там також не обробив руки, е, порахував гроші, облизав пальці, е, доторкнувся до телефона, поговорив по телефону і е, от і все. Далі. В даний момент не користуються люди дуже добре паперовими носіями. Пішли у, у магазин, пішли у кафе, пішли з карточкою і так далі. Розрахувалися карточкою, нажали пін-код на клавіатурі, пішли, не помили руки, десь там ще по, по... Одним словом, я пояснюю елементарне, що може бути. І тому е, заходи, е, карантинні міроприємства завжди є, були і будуть. Вірусний гепатит А дуже легко діагностується. У, приватне, у, у лабораторіях є і в приватних, і в наших лабораторіях при потребі. Якщо є спалах інфекції, ми робимо на вірус імуноглобуліни М, на вірусний гепатит А, імуноглобуліни G, на вірусний гепатит А і, і П Л Р на вірусний гепатит А. Що дає відразу лікарю зрозуміти, хворів, не хворів, прививати, не прививати, чекати. Все дуже все елементарно. В інфекційному відділенні лікарні Святого Мартина станом на сьогоднішній день ні, жодного випадку вірусного гепатиту А нема. Епідемія остання була, я точно не пам'ятаю, скільки років тому, але то було, може, більше, ніж двадцять років тому. Була епідемія, був спалах на, у Мукачеві на вулиці, мікрорайон вулиці Індустріальної, не знаю, як вона тепер називається. То у нас був, був спалах вірусного гепатиту А. Ну, він був нормально локалізований за короткий час. Джерело інфекції там було, я не пам'ятаю, чи вода, чи що, але то все було локалізовано, все пройшло, все нормально, все, ми з тим справилися і вже і забули за то. Просто, але треба завжди пам'ятати, тому що до того моменту, поки який мікроорганізм, ми побороли дуже багато інфекцій, ми побороли вже, вважається, що вакцинацію ми побороли навіть натуральну віспу і так далі. Але поки хоч один зразок живий на землі, ми не можемо сказати, що ми абсолютно від цього забезпечені.